Усім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник. І сьогодні буде тир-лист будівель в Dead Rails. Так, почнемо ми з простої будівлі. Вона не варта часу, там майже нічого немає. Я її ніколи не лутав, якщо чесно. Так, тут оце якось корисно. Оця будівля шахтарська, там можна вугілля багато знайти. А от табір бандитів, там дуже гарна здобич. Багато чого там є. Так само і Стерлінг із банком, да. Бо там в Стерлінгу нефритова маска і нефритовий меч, а в банку облігації. Доктор це теж якось корисно. І шериф. Ні, шериф і гарна здобич, там можна зброю знайти. General Store теж якось корисно. А от Trading Post, ну не знаю, можна, в принципі, і не продавати деякі речі. Да, можна їх знайти, це якось корисно. І, в принципі, здобичі там майже немає. Да. Ганміш. В Ганміші. Да, це якось корисно. В церкві гарна здобич, там можна знайти святу воду і хрест. Так, ну і Конституція Форт, замок і лабораторія Тесли. Там це просто, напевно, найкраще для очі. Хоча ні, Теслу я поставлю в гарну здобич, бо там не так багато облігацій. Ну що ж, всім пока-пока!